Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам поговорити і більш детальніше розібратися в пенсії в разі втрати годувальника військовослужбовця. На жаль, наша країна перебуває більше вже 2 років в стані війни, тому така тема. Сьогодні поговоримо про особливості призначення таких пенсій для батьків загиблих військовослужбовців та дружин або чоловіків. Питання призначення пенсії в разі втрати годувальника за загиблих, померлих військовослужбовців у нас передбачене чинним законодавством України, а саме законом України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Ви дуже часто мене просите залишати норми, так, законодавства, які регулюють те чи інше питання. От, будь ласка, це цей нормативно-правовий акт. За нормами даного закону, матері та дружини військовослужбовців, які загинули, померли у період проходження військової служби, виконання службових обов'язків, мають право на призначення дострокової пенсії за віком після досягнення 50 років, але вам потрібно мати не менше 20 років страхового стажу. При досягненні 55 років батькам та дружині пенсія по втраті годувальника за загиблого військовослужбовця призначається незалежно від тривалості страхового стажу, тобто незалежно, скільки років страхового стажу ви маєте. Окрім того, дана категорія утриманців має право на призначення пенсії в разі втрати годувальника, якщо вони мають право на пенсію незалежно від віку, відповідно до частини 3 статті 114 Закону України 1058, мова йде про шахтарські пенсії, дострокову пенсію за віком при досягненні 55 років чоловіки та 50 років жінки за умови наявності стажу 25 та 20 років відповідно, пенсію за віком на пільгових умовах, пенсію зі зменшенням пенсійного віку відповідно до закону або є людьми з інвалідністю. Пенсія по втраті годувальника за військовослужбовців, які загинули при виконанні військової служби, встановлюється у наступних розмірах: 70% грошового забезпечення загиблого годувальника батькам або одному із батьків, дружині, чоловікові, незалежно від наявності інших непрацездатних членів родини. При цьому мінімальна пенсійна виплата не може бути меншою за 7800 гривень. 70% грошового забезпечення загиблого годувальника дитині, двом та більше дітям по 50% грошового забезпечення, але мінімальний розмір не менше, ніж 6100 гривень на кожну дитину, незалежно від причини смерті годувальника. Мінімальний Два прожиткових мінімуми для непрацездатних осіб та максимальний 10 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Розміри пенсії в разі втрати годувальника застосовуються до кожного непрацездатного члена родини окремо. Один непрожитковий мінімум у нас зараз становить 2361 гривню, значить, 2, це більше 4 тисяч гривень, так, та максимальний це він у нас становить 23 тисячі 610 гривень. От такі особливості призначення пенсії в разі втрати годувальника.